У 1928 році в невеличку будівлю на проспекті Карла Маркса, 17А увійшли четверо чоловіків і жінка, яким невдовзі доведеться докорінно змінити інфраструктурну мапу Кривого Рогу. Найбільший з них мав вольове відкрите обличчя і цілеспрямований погляд. Вони сіли за круглий стіл, розгорнули величезні папери і до пізнього вечора щось рахували, креслили, вимальовували. Навряд чи вони уявляли, що ж у підсумку із того вийде. На початку 20-х років минулого століття населення Кривого Рогу почало стрімко збільшуватися. Саме тоді Криворізький басейн відбудовувався швидкими темпами. У місті з'явилися нові шахти і гігант української важкої промисловості – Криворізький металургійний завод. Кривий Ріг просто потребував власної водопровідно-каналізаційної системи. На початку 28-го року було створено державне підсобне підприємство «Криворізький міськводоканал» на чолі із технічним керівником Володимиром Васильовичем Шрамом. 1 лютого того ж року було введено в дію на той час надзвичайно потужний водопровід, який міг транспортувати аж 200 кубічних метрів питної води на годину. Джерелом водопостачання стала річка Інгулець. На 1 січня 1931 року водопровід мав довжину вже 38 кілометрів. Мережа охоплювала 66 пожежних точок, 15 водорозбірних кранів загального користування та 7 водорозбірних будок, з яких воду продавали населенню. Тодішній колектив складався всього із 9 робітників. Завідуючий мережею, бухгалтер, монтер, слюсар першої руки, слюсар другої руки, робітник, продавець, підручний і учень. У 1935 році кількість працівників збільшилась до 17 осіб. Важливим кроком у поступі благоустрою нашого міста стало рішення про влаштування відведення господарсько-побутових стоків. У червні 1935 року працівники міськводоканалу викопали канави на подвір'ї міськради, виготовили хомути для з'єднання труб, приєднали нові труби до вже існуючих, проклавши всього 20 погонних метрів мережі. Ця робота стала своєрідним підготовчим етапом створення великої міської каналізації, яке офіційно було розпочато у 1937 році.
Але ж в перші роки експлуатації постало питання про розвиток цієї ланки, адже Кривий Ріг вже в ті часи був настільки довгим, що не було фізичної змоги за короткий термін об'єднати в єдину систему всі житлові райони та підприємства. Навіть збереглася потреба в послугах асенізаційного обозу. У 1941 році загальна протяжність стічних мереж складала трішки більше 5 кілометрів. Генеральну схему водозабезпечення Криворізького залізорудного басейну остаточно було розроблено у тому ж 41 році, але на заваді її реалізації стала Друга світова війна. Майно водоканалу не підлягало евакуації, тому цілком залишилося під окупацією і занепало. На 22 лютого 44 року, день визволення Кривого Рогу, жодна насосна станція, жоден водопровід не були придатні до експлуатації. Титанічну роботу з відновлення повоєнного міськводоканалу виконували 114 працівників. Робота на мережах і спорудах вимагала від працівників не тільки фізичних зусиль і постійного нервово-психічного напруження при ліквідації аварійних ситуацій. Для їх виконання необхідні були кваліфікація, особливі навички та неабияка винахідливість. Але вони щиро усвідомлювали надзвичайну важливість підприємства, на яке вони прийшли, для життя рідного міста, тому віддавалися праці творчо, натхненно, самовіддано. Так залишається і донині. За мірками людського життя 95 – це час мудрості та хворих суглобів. Але враховуючи те, що ти, наш дорогий водоканал, у свої 95 років на артрит не страждаєш, та й старіти в такому поважному віці не збираєшся, то застосовувати до тебе людські параметри начебто й не варто, але так сталося, що з тих далеких 20-х і по сьогоднішній день ми звертаємося до тебе, думаємо про тебе і ставимося до тебе як до близької людини. Ми пам'ятаємо, що з тобою відбувалося кожного із 34 675 днів твого життя. Ми разом із тобою переживали польоти щастя та великих успіхів і плакали разом із тобою у дні втрат. На жаль, на своєму віку тобі доводиться переживати ще одну нелюдську війну, а нам героїчно рятувати тебе заради криворіжців, які із надією і вірою дивляться на нас і чекають чисту питну воду.